Я хочу поділитися своїми кейсами, знаннями, у мене є великий досвід. Зараз я вам покажу, що у вас там турбує в вушках. І я їм так, опа, та іноді недостатньо, деякі люди потребують більше уваги, і я їм даю її.
Що таке е, оцей атопічний дерматит?
Да, я спеціально це зробила, це такий був експеримент для мене. Та ми не обробляємо своїх собак нашим. Люди не обробляють собак. Я була в шоці. Коти не виходять на вулицю. Ну і що, я своїх котів обробляю. Блоха стрибає на два метри в висоту. І її нічого не складає зістрибнути, укусити вашого кота і побігти собі далі.
Алопеція Ікс, про таке захворювання.
Воно це не захворювання. Говорять всілякі гадості, що лишай не можете вилікувати, що це наша ти підстригла так. А вона просто та шерсть випала.
Порекомендуйте косметику від слізних доріжок.
Не переживайте, я все подивлюся. Або кажуть, у нас з вухами все нормально. Я кажу, я все одно дивлюся. Будь ласка, грумери, якщо хочете, робіть. Але майте на увазі, що фолікуліт може виникати, і собака про це може мовчати.
Білі собаки найбільше страждають від алергій, ну і від атопічного дерматиту в тому числі.
Це неправда.
Такі дрібнички говорять е, про е, велику любов до тварин. Точно, прям одразу.
Дякую. Хочеться допомогти цим тваринам.
Так, вірю.